Приветствую вас на моем канале. У нас сегодня задача такова. Нам надо поставить вот тут сорок восемь метрів забора пока, потом в дальнейшем це буде ангар. Такий, як отут ми строїли. Тут у нас ось до мене хтось робив отакі стакани по непонятній технології. В них вставляємо труби. Ну, койде в нас таких стаканів немає. Тут ось є, там пропуски, просто ями здорові. Тобто ми ставимо колони, повністю їх бетоніруємо. Потім робимо знизу тут фундамент, щоб стали от ці дванадцятиметрові панелі. Ставимо панелі на фундамент і приварюємо до стовпів. Процес роботи покажу, як завжди. Три стовпа в стакани вставили, поки вони стоять аби як-небудь. Зараз трактор буде від'їжджати по своїм ділам, треба там грузитися. Ми будемо виставляти ці стовпи вже без трактора. Возимо і ставимо стовпи, як завжди, манітушкою. Манітушка очень хорошо помогає в строительстве. десять метрів виліт стріли. У нас ось плити тут лежать. Під'їхати не дуже ж удобно близько. Лапи викинув, уперся. Виліта стріли хвата, щоб повністю направити трубу, так називаємий стакан. Стакани, правда, металічні, але їх робили до мене. Все, труба сама стоїть. Далі вже руками будемо направляти. Ці стовпи в стаканах позаливали. Тут, там. І кожні дванадцять метрів будемо робити таку опалубку. Нам треба зробити ноль для плити. Там у нас абсолютний ноль в углу є. А тут треба три чотири з половиною сантиметра приподнять. Приподнимем, щоб угол плити там і там ліг. Тут потом в момент постановки плити спочатку раствор ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, наложили, на нього чпакс. Оцю дванадцятиметрову панель положили. І таким же макаром дальше тоже тут накладуємо раствор, накладуємо, накладуємо. На цьому стовпові в нас буде ноль. Цей стовп тут без стакана, ямло за три года розмилось. Вже десяту мішалку сюди валюємо і камней додаємо. Ну нічого, процес йде, работаем. Стовпів вже залили. Заливаємо колони е, мішалкою на манітушку. Очень удобно. Вона сама набирає. Щебенку, пісок, тільки цемент треба вкинути в воду.